Салют, друзі! Ну що, настав час купувати свою першу автівку. І щоб не встряти і на всі гроші не купити купу металобрухту, яка буде більше їздити на С Т О, ніж кудись вам по справам, то е, ви попали саме за адресою. В цьому відео я розповім, як вибрати свій перший автомобіль, е, а також дам топ автомобілів до трьох тисяч доларів, які я вважаю, що варто купляти новачку. Е, з вас лайк і підписка, а ми поїхали. Першу машину вибрати не так просто, як вибрати е, пиво на вечір. Тут треба бути трохи мудрішим. Е, ось кілька порад. Не дивися тільки на зовнішній вигляд. Ти ж не хочеш, щоб твоя машина через пару місяців виглядала, наче після зіткнення з танком. Е, технічний стан – це найголовніше.
Бачок, блядь, бачок потік, на. Ярик, вилазь!
Порада номер два. Бери машину просту, перевірену та популярну. Тоді не тільки знайдеш всі запчастини на неї, але й механік буде тобі завжди радий, бо е, всі запчастини в нього вже є на складі.
Ну шо, <laughs> поди соскучились?
Третя порада про бюджет. Е, наприклад, дві з половиною тисячі в тебе на покупку авто, п'ятсот на перше Т О, поміняти всі рідини, всі масла е, і щоб ще на морозиво залишилося. І третє, треба відкласти десь приблизно триста-п'ятсот доларів на непередбачуване, щоб не було потім якихось проблем, які ти потім будеш вирішувати місяць, два, а то й більше. Тепер до найцікавішого. Топ автомобілів до трьох тисяч доларів. Ці автомобілі вже перевірені роками, а також е, десятками водіїв. Тож не переживайте. Поїхали. Перший автомобіль – це Volkswagen Golf чотири дев'яносто сьомого дві тисячі третього року.
Volkswagen, das Auto.
З плюсів цього автомобіля один і шість бензин або ж один і дев'ять Т Д І. З такими двигунами можна кататися вічно, тільки заправляй. Другий плюс – ходовка, також на висоті, навіть як для наших доріг. Ну і третє – салон. Він не прям чудовий, але він не виглядає наче після ядерної зими. З мінусів, роки беруть своє і можна знайти з багатьма проблемами, тому треба ретельно перевіряти авто перед покупкою. Ну і ціна дві з половиною-три тисячі доларів, і гольф – це вибір для тих, хто хоче комфорт і надійність за помірні гроші.
Другий варіант – це Renault Logan дві тисячі п'ятого — дві тисячі дванадцятого років. Перейдемо відразу до плюсів. Е, Двигун один і чотири або один і шість. Все, що тобі потрібно, заправляй і їздь. Е, Другий плюс – це підвіска, вона не боїться наших ям. Е, З мінусів. Е, Виглядає як автомобіль бюджетного сегменту. І всередині матеріал також бюджетний. За ці гроші вона, скоріше всього, буде з-під таксі або ж, е, з величезним пробігом. Тому уважно все перевіряйте.
Увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Е, По ціні дві з половиною — три тисячі доларів. І Логан – це для тих, хто шукає простоту і надійність взагалі без зайвих розкошей. Третій в нашому списку це Hyundai Accent дві тисячі шостого — дві тисячі десятого років. Що сказати по цьому автомобілю? Двигун один і чотири або ж один і шість бензин, е, доволі економічний і має чудову динаміку на трасі. Е, На вигляд вона ще доволі молода, навіть якщо їй вже більше десяти років. З мінусів доволі жорстка підвіска, е, тому варто готуватися до кожної ями як до нової пригоди. По ціні дві вісімсот — три тисячі доларів, і ви отримаєте ідеальний варіант, якщо хочете кататися містом і, е, не хочете морочитися з витратами на пальне. Перейдемо до четвертого, це Nissan Almera Classic дві тисячі шостого — дві тисячі дванадцятого років випуску. Е, В цьому автомобілі доволі просторний салон і багажник. Тут можна не тільки зручно їздити, але й, е, пакувати багаж. По двигуну один і шість, е, дає достатньо потужності для міських поїздок. З мінусів, е, дизайн вже виглядає стареньким. Е, По ціні, е, дві вісімсот — три тисячі доларів. Е, Купуєш машину, на якій не будеш мати проблем, але й, е, не будеш вражати оточення. П'ятий варіант на сьогодні – це Шкода Фабія дві тисячі четвертого — дві тисячі дев'ятого років. Цих автомобілів можна зустріти дуже багато на наших дорогах, тому що вона має відмінну економію пального і, е, легкість в обслужуванні. Е, і вона ідеальна для міста, компактна, маневрена, виглядає дуже сучасно навіть після п'ятнадцяти років використання. З мінусів, е, залишаються машини, е, з великими пробігами, тому треба бути обережним та уважним при виборі. Е, по ціні дві п'ятсот — три тисячі доларів. Е, вигідна, зручна і зберігає баланс між ціною і якістю.
Наступний варіант в нашому списку – це Ford Focus два дві тисячі п'ятого — дві тисячі сьомого років випуску. Що по двигуну? один і шість бензин – ідеальна комбінація потужності та економії, чудова керованість і стильний дизайн. З мінусів, е, як і у всіх Фордів, підвіска може бути не найкраща для наших доріг, але для цього є механіки. По ціні дві вісімсот — три тисячі доларів. Якщо хочеш трошки більше комфорту і стилю, то цей, е, Focus класний варіант для тебе.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Також в цьому бюджеті можна знайти, е, Opel Astra G дві тисячі четвертого — дві тисячі дев'ятого років випуску. Що сказати по цьому Opel? Двигун один і шість, економний і достатньо потужний для міських поїздок. Е, доволі просторний салон та хороша шумоізоляція. Е, з мінусів підвіска може швидко виходити з ладу при поганих дорогах. По ціні дві п'ятсот — три тисячі доларів, тотально зручний і комфортний автомобіль, хоч і не наймолодший. Також, як варіант в цьому бюджеті, є Mazda три дві тисячі четвертого — дві тисячі дев'ятого років випуску. Гарний двигун один і шість – це надійність та динаміка в одному флаконі. Е, доволі гарна керованість, яка тебе не підведе на швидкостях. Також враховуй, що найбільша проблема в цих Маздах – це, е, корозія кузова, е, з якою у тебе можуть бути дуже великі проблеми. Е, по ціні дві вісімсот — три тисячі доларів і прекрасна керованість, драйв і комфорт. Наступний в нашому списку це Toyota Corolla дві тисячі третього — дві тисячі сьомого років випуску. В цьому автомобілі надзвичайно надійний двигун, е, просто заправляй і їсть, м, куди завгодно. Е, доволі простий в обслуговуванні, не потребує особливих витрат. З мінусів. Може здатися трохи неживим через, е, такий застарілий дизайн. По ціні дві вісімсот — три тисячі доларів і ідеальне авто для тих, хто шукає стабільність і надійність. І останній варіант – це Kia Ceed дві тисячі сьомого — дві тисячі дванадцятого років випуску. Двигун один і чотири або ж один і шість бензин, він економний, але не втрачає потужності. Е, також величезний плюс цього автомобіля – це салон. Він виглядає сучасно і комфортно. З мінусів, м, залишаються екземпляри з величезним пробігом, тому варто бути обережним при покупці. Е, по ціні дві сімсот — три тисячі доларів, і цей автомобіль добре підійде для тих, хто хоче корейський комфорт за невеликі гроші. Ну що, вибрав автомобіль? Тепер гайда перевіряти.
Перше. Кузов. Шукай іржу, шпаклівку та незрозумілі шви. Друге і найголовніше – це двигун. Перевіряй, чи немає зайвих звуків, стуків, а також чи він не димить. Третє. Перевіряй документи. Перевіряй повністю машину по ВІН-коду, щоб не виявилося, що твоя машина не твоя. І взагалі, краще вези машину на СТО, краще вже заплатити за діагностику, ніж потім вкладати багатенько грошей в ремонт. Отже, братва, я вам показав автомобілі, на яких реально можна їздити, не залишаючи всі гроші на СТО. Якщо ви вважаєте, що якийсь інший автомобіль мав би бути в цьому топі, обов'язково напишіть це в коментарях. А також напишіть, який автомобіль вам сподобався найбільше з цього топу. Е, Я вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, е, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Е, І пам'ятайте, що найголовніше не скільки коней в тебе під капотом, а те, як ти їздиш. Отож, я дякую вам за перегляд цього відео. Всім адьос.